Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити такий детальний розбір третього соборного післання апостола Івана. Третій лист апостола Івана. Ми знаємо, що апостол Іван написав багато листів, три соборних, тому що є тюремні листи, церковні, а є соборні післання. І якраз багато з них написав Іван. І ми торкнемося сьогодні третього соборного листа. Отож, важливо дещо сказати насамперед. Якщо ми читаємо попередній лист, другий, він дуже схожий на третій, вони дуже схожі між собою. В попередньому автор звертається до пані. Звичайно, це складне питання по сьогодні, чи це церква, чи це особистість, яка то жінка. І є й такі думки, є й інші. Тоді як в третьому листі він звертається до чоловіка, до Гая. І коли ми дивимося, уважно читаємо ці листи, листи, то вони дуже подібні між собою. Наприклад, що їх поєднує, що, чим вони подібні? По-перше, як в другому, так і третьому листу, листі автор говорить про себе як старця. Старець починається, да? Старець. Це перше. Друге, як в другому, так і третьому він признається в любові. Ми можемо читати, написано, другий, другий лист: старець, вибраній пані та її дітям, яких я насправді люблю, і не тільки я, і усі, хто пізнав істину. Коли ми читаємо третій лист, перший вірш написано: старець улюбленому Гаєві, якого я насправді люблю. Наступне, що чим вони подібні, скажімо, ці листи, як в одному, так і іншому говориться про радість, яку має автор від того, коли бачить, що діти ходять в істині, хто-то ходить в істині. Написано: бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. А коли ми читаємо другий лист, я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, які ходять в істині, згідно із заповіддю, яку ми одержали від Отця.
І не тільки. Є інші речі, які подібні. Наприклад, як в одному, так і іншому листі автор говорить про намір прийти. В одному і іншому він це говорить. Далі, разом з тим він говорить про короткість листа, причину. В одному і іншому він про це говорить. Тому ми бачимо, що є те, що подібне, але є те, що є відмінне. Коли ми уважно читаємо лист, третій лист апостола Івана Соборне післання, то воно, скажімо, написане, або ж ідеї, матеріал, інформація розвивається навколо трьох осіб. Це Гая, це Діотрефа і це Димитрія. От три ключові особи, три ключові особи в цьому листі, на яких ґрунтується інформація, навколо яких. Важливо про це нам пам'ятати. Отож, Іван говорить, Іван пише лист, і, звичайно, його є цілі, цілі, які переслідує Іван, він не просто це робить. Він хоче застерегти, стати подібним Діотрефою, Гая застерегти. Далі заохотити його ще більше до добрих вчинків. Ми говоримо конкретно, пізніше поговоримо, які саме, коли він звертається до Гая. І разом з тим він хоче повідомити про свій план дій, подорожі і дій, коли він прийде, проінформувати. Адресат даного листа – це Гай. Тому три ключові імені – це Гай, Діотреф, Димитрій, три особи. Якщо розділити цей зміст, зміст цього листа, то можна приблизно так це зробити. Звичайно, по-різному це роблять. Перші три віршики – це вступ. Як майже в кожному листі є вступ. Наступна частина – це звернення до Гая, молитва й похвала Гаю. І, звичайно, прохання. Це, скажімо так, наступні вірші по восьмому включно, по восьмий вірш. Там похвала за життя у правді, похвала й запевнення в істинних вчинках. Чому слід приймати таких, як він це й робив? Далі наступне, що робить Іван, він говорить про гріх Діотрефа, тобто його вчинок. І в чим він заключається. Це дев'ятий, десятий вірші. І наступні вірші Він говорить, тобто одинадцятий він застерігає, а дванадцятий про Димитрія, про якого мали свідчення, і сам Іван свідчить своєю командою. І в кінці вітання. Отож, давайте ми глянемо більш конкретно на цю інформацію, на цей лист, на цей зміст, і в кінці зробимо певні уроки. Отож, читаємо. Старець улюбленому Гаєві, якого я насправді люблю. Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Тобто ми бачимо вже з цього тексту, що прийшли певні люди. Вони що то дізналися від Івана. А вони дізналися про те, яка ситуація в церкві. Вони дізналися про Гая, і вони дізналися про Діотрефа, про керівника церкві, що він робить, які погані вчинки. Вони дізналися. І автор пише лист. Тобто була проблема в церкві, і вона була непроста. Ми знаємо, що лист, соборний лист, третій, скажімо так, післання, третє післання Івана, це більш пізніші листи Івана. Да, а пізніше, в першому столітті, вже були проблеми, скажімо, з різними єресями, да, нападки були на церкву. Тобто якось поміщалися в ряди церкви певні люди, які неправильно говорили, неправильно навчали, вели іншу яку-то нову нову науку. І про це чітко нам свідкує навіть післання Юди, крались певні люди, які перекручували і так далі. І оце вчення, хто-то попадав на його, да, хто-то був надто відкритий до нових, і він захоплювався цим, або ж силою особистостей цих. І да, іноді були, було могло бути це по-різному. І були певні проблеми. І ми бачимо, що в цій церкві були певні проблеми. Була особа, яка задавала багато проблем. Завдавала багато проблем. І ми зараз до цієї особи дійдемо. Побачимо, що це була за проблема. Ну, проблема точно не була із Гаєм. З цим чоловіком проблем не було. Він робив все відмінно, можна так сказати. Але проблеми були з Гай, з Діотрефом. І тому ми читаємо далі. Тобто, певні люди були, відповідомили. Іван вже знає інформацію. Іван пише про вчинки, скажімо, Гая. Він говорить компліменти, він говорить, що він молиться, він признається в любові. Читаємо далі. Більше радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Любий, ти правильно робиш, що працюєш для братів і, зокрема, для чужинців.
Що, а що за брати, що за чужинці? Звичайно, далі він говорить про це місіонери. Вони засвідчили твою любов перед церквою. Добре зробиш, коли їх випровадиш так, як Богові до вподоби. Адже вони вийшли на діло задля його імені, нічого не беручи від язичників. Зараз він конкретно вже говорить, що це за місіонери, що це за проповідники подорожуючі. Є сьогодні саме різні вони. Є ті, які на збудування церкви працюють, а є ті, які, коли вони приїжджають чи приходять, то церкви розділюються. Є, які не працюють на того пана, на збудування не працюють. Но дані, про які він говорить, вони працювали на його ім'я, на Боже ім'я, не на своє. І написано, адже вони вийшли на, вийшли на діло задля його імені, нічого не беручи від язичників. Тому ми повинні таких приймати, не всіх підряд. Коли ми читаємо другий лист, то там навпаки автор закликає, як не слід робити, приймати, кого не слід. Але в даному тексті він закликає приймати, і кого саме він уточняє. Тому ми повинні таких приймати. Важливо підкреслити, таких, не всіх підряд. Щоб стати співробітниками істини. В даному тексті вже автор навчає, як віруюча людина може стати співробітником, учасником діла того чи іншого доброго, співробітником істини. Як саме? Тому ми повинні таких приймати, тобто приймаючи місіонерів, цих подорожуючих проповідників, які працюють на Господнє ім'я, не на своє, на збудування. Цим самим ми стаємо співробітниками, учасниками істини діла Божого. Я написав до церкви, а зараз вже, тобто сказавши гарні слова, приємні про Гая, те, що він робить, і зараз він да, закликав до певних дій, і тут він, зараз інформація розвиватиметься на основі, тобто навколо іншої особи. Я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, нас не приймає. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряючи нам лихими словами, та й цим не задовольняється, але і сам братів не приймає, і тим, хто хоче приймати, забороняє та викидає з церкви. В чому полягав гріх Діотрефа?
Скоріше за все, це був Діотреф, це був керівник церкви, помісної церкви, де був Гай, і куди прибув Димитрій, де був Димитрій. І цей керівник церкви був далеко не в належному стані, проблемний був. І в чому полягали його гріхи? Тобто погані вчинки. Перше, я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, любить бути першим. В поганому змісті. Нас не приймає. Не, тобто нас, це Івана в тому числі, його команду, не приймає. Зауважмо, слово тут ключове в цьому тексті у післанні «приймає». Ключове слово в даному листі «приймає», прийняти, приймай. От, наприклад, якщо ми глянемо деякі тексти, тобто, і вони показують, що воно є центральним. Восьмий вірш, коли ми читаємо, написано: тому ми повинні таких приймати, щоби стати співробітником істини. В позитивному значенні. Далі читаємо дев'ятий вірш. Я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим, у них нас не приймає. Знову ж таки, слово «приймає», але Діотреф нас не приймає. Тут вже стосується конкретно вчинків Діотрефа. Далі ми бачимо, де це слово використовується в десятому вірші. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряючи нас нам лихими словами, та цим не задовольняється, але й сам, і сам братів не приймає. Не просто комусь не дає, нас не приймає, сам не приймає братів. І десь далі, хто хоче приймати, забороняє тим. І тим, хто хоче приймати, забороняє та викидає з церкви. Тому ми бачимо, що ключове слово – це приймати, приймає, приймайте. Це дія практична. Тобто любов в практиці виражайте, приймайте. Це слово означає, тобто проявляйте турботу таким людям, які приймають, місіонерам подорожуючим, які працюють на Господнє ім'я. Щиро, на збудування церкви. Оказуйте їм заботу, тобто приймайте, можливо, дайте їм, можливо, гарні умови переночувати, комфорт зробіть, нагодуйте їх і добре відпровадьте їх. Тобто на дорогу дайте і не тільки. Ось що значить приймайте. Практично проявляйте любов. Дія практична приймати. Це проявляти гостинність. Проявля... Приймати, проявляти турботу, матеріально добре зустрічати і добре випроводжати.
Ось що означає це слово приймати. Тому ми далі йдемо, говорячи про погані дії Діотрефа, в чому, на чому ми рухалися. Тобто він нас не приймає. Далі Іван говорить, тож коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряючи нас лихими словами. Друге, він докорає, він говорить погане в наш адрес. Навіть апостола в тому числі, Івана. Більше того, наступне, що він робить, Діотреф, він цим не задовольняється, але і сам братів не приймає. Він не приймає братів. Тобто він не робить добру справу. Наступне, і тим, хто хоче приймати, забороняє. Є люди, які в церкві, які хочуть прийняти. Подібно Гаєві і інші, які хотіли. Але він негативно впливав, забороняв цим людям. І останнє, викидає з церкви. Оце погані гріховні вчинки Діотрефа, лідера церкви, там, де був Гай. Тому це погано, дуже погано. І зараз, скажімо, звернення до Гая, знову ж таки, е, Івана. Любий, не наслідуй зло. Ось ці погані речі. Але добро. Хто робить добро, той від Бога. А хто чинить зло, не бачив Бога. Діотреф якраз той, хто чинив зло. Погані речі. Так Іван не навчав. І далі на арену виходить третя особа, третє ім'я – Димитрій. Про Димитрія свідчать усі, і сама правда. І ми свідчимо, а ви знаєте, що наше, наше свідчення правдиве. Хто такий був Димитрій? І є різні думки, є різні припущення. Хтось говорить, що це був е, як один з лідерів місіонерів або групи місіонерів, певної команди. Є думка, що це просто місіонер. Хтось говорить, що це служитель був. Я думаю, що, скоріше, це, можливо, був, людина була, яка в ролі місіонера. І, можливо, він прийшов, є такі думки, він прийшов пізніше, тому що ми бачимо, вже були, хто приходили. Але його посягнула така участь, Діотреф не приймає. І тому в якійсь мірі е, звертається е, апостол Павло до Гая, прийми його, тобто Димитрія, він дає свідчення, тому що він того, кому я поручив певне завдання, певні речі, прийми його. І давайте ми зараз звернемо на деякі речі важливі. Тобто, одне з ключових слов ми сказали, що приймати, прийміть. А друге – це свідчення. Дивіться, про це багато говорить Іван. Про Димитрія свідчать усі, тобто позитивне свідчення. І сама правда, і ми свідчимо, а ви знаєте, що наше свідчення правдиве.
В позитивному ключі говориться про цю особу в даному тексті. Ми сказали, що даний лист, інформація, яка подається навколо трьох осіб. Це дуже цікаво. Гая, Діотрефа і Димитрія. Саме в такому, такій послідовності автор говорить про цих трьох осіб. Про першу й останню в позитивному ключі. Про Димитрія, тобто про Діотрефа, в негативному. Він поговорить про його дії. Саме так. І далі в кінці листа він говорить про те, про свій намір прийти і закликає дати, говорити, тобто передати привітання. Багато мав я тобі написати, але не хочу чорнилом і пером. Сподіваюсь, невдовзі побачити тебе і говорити з уст в уста. Ось чому я не хочу багато писати. Тому що сподіваюсь тебе побачити, зустрітись з тобою. Мир тобі, Гай, тобі мир. А якраз як хто він нуждався в мирі, мав потребу Гай в мирі. Вітають тебе, друзі. Це приємно чути, як завжди в кінці листа. Вітай, друзів, поіменно. Ти це роби і поіменно. Це дуже важно. Тому ми побачили, скажімо, приблизно, що було, яка була ситуація в цій церкві, хто був, і які були позитивні і негативні дії. А зараз я би хотів, щоб ми зробили, тобто певні уроки взяли, чому навчає нас цей лист з даного тексту. Взяли ряд уроків. Ну і перше. Перший урок. Вістка про життя і ходження в істині доставляє радість. І про це Іван говорить в четвертому вірші. Більшої радості немає від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Напевне, це не тільки в церкві, це й в сім'ї. Коли батьки чують про добре про своїх дітей, як вони старанно навчаються в школі чи ще щось роблять, їхні добрі вчинки, свідоцтво про добрі вчинки, та, напевне, більшої радості немає. Наступне. Цей лист навчає тому, коли ми е, можемо бути співробітниками істини. Як? Яким способом? А саме приймаючи. Написано, тому ми повинні таких приймати, щоб стати співробітниками істини, не всіх підряд. Отож, кожна віруюча людина може бути співробітником, стати. Це дія практична. Приймаючи подорожуючих місіонерів, тих, які працюють на Господнє ім'я, на збудування церкви. Тобто, добре їх приймати й добре їх проводжати, гостинно турбуючись про них, матеріальну турботу оказувати. Наступне.
Допомога, проявлена місіонерам, не завжди викликає схвалення усіх людей. Цьому навчає нас цей лист. На прикладі Діотрефа ми це бачимо. Наступний урок. Люди, які допомагають місіонерам, зустрічаються і можуть зустрітися з е, перешкодами. І ми бачимо на прикладі Діотрефа. Сам не приймає і боронить тим, які приймають. Саме так. Наступне. Проблеми були і в ранній церкві, тобто в першому столітті. Я зараз про це. Звичайно, це був пізніший лист. І там були проблеми. Іноді люди можуть, знаєте, говорити, думати, що тільки сьогодні є проблеми в церквах, і тоді виникали, і коли ми читаємо особливо післання Павла, були проблеми в церкві. Не тільки сьогодні, це не є щось нове. Тому що да, в людини є в характері певні проблеми, дії і так далі. Це залежить від людини, і тому ми ще на землі. Наступне, що, чому навчає цей лист, цей лист навчає, як діяти, коли в церкві є неадекватні керівники, неправильні, які рухаються неправильно. Як діяти? І ми бачимо, скажімо, на прикладі апостола Івана. Тобто може таке бути, що в церкві люди, які мають вузьке серце, не всіх приймають. Приймають виключно тих людей і дають можливість служити, які в їхню дудку грають, як кажуть, да? Які тільки так думають, як вони. Якщо вже трішки інакше, можливо, що навіть вчені не означає, що вони неправильно думають, вірять і практикують, то вже дай мені владу, я б тобі не дав би слова. Може таке бути, подібно Діотрефу. Не всіх приймає. Далі. Коли такі люди, як Діотреф, керують в церкві, то може і страждає місіонерське служіння. Місіонери можуть в результаті страждати, або служіння це страждає. Да? Тому що люди ці не дають допомоги, не схвалюють, не підтримують допомогу місіонерам. А я вважаю, що церкви повинні це робити. І бути навіть місіонерського духа, напрямку. Тому що саме Ісус дає такий напрямок. Ідіть, навчіть, проповідуйте по всьому світу, хрестіть і так далі. Робіть моїми учнями.
Наступне, чому навчає цей лист, який урок ми можемо взяти, не потрібно такі церкви, які, скажуть, мають, можемо сказати, мають проблеми в керівництві, ігнорувати, не помічати. Навпаки, потрібно, скажімо, звертати увагу, не пускати на произвол судьби, як кажуть. І ми бачимо слів Івана, Іван не закрив очі. Іван дізнався про цю проблему, і він каже, я, тобто він навіть говорить, що я прийду, зустрінусь з Діотрефом, і я йому вкажу на його погані вчинки. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докораючи нас лихими словами, та й цими не задовольняється, але й сам братів не приймає. І тих, хто хоче приймати, забороняє, і тим, хто хоче прийняти, забороняє та викидає з церкви. Я особисто зустрінусь. Не ігнорує Іван як апостол. Він реагує. Тому я вважаю, не слід закривати очі на ці речі. І ще хотів би що сказати, на що слід наостанок, на що слід звертати очі, увагу, коли ми приймаємо тих чи інших людей, на свідчення про їх. Це дуже важливий урок. Це дуже важлива річ. Не просто приймати всіх подряд, давати служіння слово в церкві. А да, якщо ми не знаємо людини, десь далеко подорожуємо. Важливо свідоцтво. І давайте ми подивимося, яке свідоцтво, кого свідоцтво. Ми читаємо про Димитрія, коли апостол Іван говорить, він говорить наступне. Про Димитрія свідчать усі. Зауважмо, усі. І сама правда. І ми свідчимо, а ви знаєте, що наше свідчення правдиве. Важливо не просто одну людину почути, а різне свідчення мати. Да, про Димитрія свідчать усі. Добре мають свідчення. І ми маємо добре, я і його команда. Як важливо на це звертати увагу. І не орієнтуватися іноді по одній людини, та й людини, яка, наприклад, бачить тої чи іншої людини конкурента, і вона тільки погане свідкує, тільки погані чутки, і то неправ, неправдиві поширює про ту людину, щоб її не приймали в церквах, щоб її не кликали в церквах, не давали можливості, вона розношує які-то погані чутки. І часто люди можуть тільки на них звертати увагу, приймати їх за чисту монету і так далі. І рухатися неправильно, собі ж ущерб. Але дуже добре інших питати, да? Служителя в першу чергу зателефонувати, скажіть про цю особу, вона з вашої церкви. Що вона себе представляє? Можна дати їй послужити чи ні? Яке її служіння? І не тільки пресвітера, інших людей, не тільки з братської ради. Це важно.
Зауважмо, про Димитрія свідчать усі, сама правда. І ми свідчимо, а ви знаєте, що наше свідчення правдиве. А вище на початку листа написано наступне, також про свідчення. Написано: любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому, щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати, засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Брати, не один, засвідчили. Це важно. Далі, вони засвідчили твою любов перед церквою. Засвідчили в множині. Тому хай поможе нам Бог читати цей лист, третій лист, післання, соборне післання апостола Івана. Дуже корисний, це богонатнене писання, дуже повчальне, навчає нас, як ми можемо стати співробітниками істини, а ми можемо стати, приймаючи тих, які служать, працюють на Господа, служать на збудування, навіть якщо це якісь місіонери, подорожуючі, приймати їх правильно, ми говорили, що це значить. Приймати, допомагати в цьому напрямку, не робитися подібними людям, які, скажімо, неправильно рухаються, як Діотреф. І ми бачимо, цей лист, він навчає, да, автор говорить, підтримує Гая, як йому рухатися, щоб він рухався, да, щоб не попав він під вплив Діотрефа, а рухався правильно, навіть у складній обстановці, навіть будучи в церкві, де лідер неправильно рухається, а сьогодні таке може бути, коли лідер на належному стані, і це негативно впливає на церкву. Він не то, що сам не робить так, як потрібно, а й іншим не дозволяє це робити. Тому дуже повчальний, скажімо, цей лист, хоч і короткий, але дуже повчальний. Хай всіх Бог, хай всім нам Бог допоможе читати, навчатися, брати ці уроки в своє життя і застосовувати в житті. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я буду дуже вдячний вам. Дуже дякую за перегляди. За перегляди. Будьте благословенні.